Let's go.
Я мудачка за те, що не підтримувала зв'язку з моєю сестрою після смерті її чоловіка, мій колишній. Мені 22 роки. Коли було 14, я почала зустрічатися з Джейсом, якому на той час було 15. Ми були разом 3 роки. Ми знали один одного роками. І я завжди була його найбільшою симпатією. Моя сестра Лорен, зараз їй 23 роки, знала про це. Вона була однією з моїх найкращих подруг, і я думала, що ми все розповідали одне одному. Але Лорен і Джейс зраджували за моєю спиною, і Лорен завагітніла. Я спочатку не знала і була першою, кому вона сказала про вагітність, і я підтримала її. Лише після того, як вона розповіла нашим батькам, і вони підштовхнули її сказати, хто батько, вона зізналася. Я розлучилася з Джейсом, якому було все одно. Він покінчив зі мною і все одно хотів Лорен. У той час, як Лорен продовжувала благати мене, пробачити її за те, що вона завдала мені болю, і благала мене бути поруч із нею. Я відмовилася, і коли Лорен переїхала до Джейса та його родини, це стало полегшенням. Мої батьки намагалися змусити мене пробачити їй. Вони відвели мене до церковного терапевта і провели зі мною кілька розмов про те, що Лорен є моєю сестрою на все життя, а Джейс просто хлопець зі старшої школи. Усе це відштовхнуло мене від батьків, і коли мені виповнилося 18, я переїхала до бабусі. Я дуже мало спілкувався з батьками і не спілкувався з Лорен і Джейсом. Вони одружилися незадовго до народження дитини, і я проігнорувала їх запрошення. Я ігнорувала, коли вони народили першу, а потім другу дитину. Лорен кілька разів намагалася поговорити зі мною та ще раз вибачитися, але я проігнорувала їх і сказала родичам, що не збираюся змінювати свою думку. Дехто поспішив сказати, що я дурна дитина і пошкодую, що кинула свою сестру. Інші казали, що я була надто молодою, і ми обоє були такими, і що ранити почуття людей, коли ти молодий, дуже легко, і чому я не можу ненавидіти Джейса і пробачити Лорен. Моя бабуся завжди казала, що ніхто не покращує ситуацію, тиснучи. Бабуся підтримувала мене в усьому цьому. Коли Лорен попросила її допомогти організувати несподівану зустріч, щоб вона могла поговорити зі мною, бабуся відмовила їй. Вона сказала Лорен, що не пустить її в будинок, поки я живу тут. І вона сказала їй, що не допоможе їй обдурити мене чи щось таке божевільне.
Дехто з родини, включно з моїми батьками, сердиться на бабусю, але вона сказала, що якщо всі інші зможуть пробачити Лорен її помилки і їй дозволять відчувати та робити те, що вона хоче, тоді мені буде надано таку ж благодать. Але завжди стверджували, що різниця полягає в тому, що я припиняю стосунки назавжди, тоді як Лорен зробила єдину помилку. Минулого місяця Джейс раптово помер. Я не знаю, що саме сталося, але бабусі подзвонили і розповіли про це. Потім надійшли нові дзвінки та просили мене нарешті піти далі, поговорити з Лорен і підтримати її, як належить сестрі. Я цього не зробила. На похорон я не ходила, і бабуся теж. Вона сказала, що навіть якби хотіла, вона знала, що час буде витрачено на те, щоб змусити мене помиритися з Лорен. А похорон – це не місце для цього. Тому вона відмовилася від цього. Бабуся страждає від стількох людей у родині, які думають, що я маю припинити сердитись тепер, коли Джейс помер. Оскільки я ніколи не відповідаю членам сім'ї, які вважають, що мені потрібно пробачити Лорен, вони йдуть через неї. Я ненавиджу, що вона займається цим, але вона не блокує їх, тому що хоче побачити, як далеко вони зайдуть з нею. Вона сказала, що вони допомагають їй обрізати заповіт. Мені це смішно, і я люблю бабусин гумор. Але я почуваюся жахливо, що вона зазнає жорстокого поводження, яке решта родини не може заподіяти мені. Це змусило мене запитати, чи я мудачка за те, що не підтримував жодного зв'язку з Лорен, і чи люди за межами моєї родини вважають мене монстром. Мене підтримують друзі, а також деякі родичі. Просто я знаю, що ми були дуже молодими, коли все це сталося. Я знаю, якби Джейс не зрадив з Лорен, він би зробив це з будь-ким іншим. Тому я знаю, що наші з ним стосунки були приречені. Але те, що Лорен робить це зі мною, тільки погіршує ситуацію, тому що я кохала, довіряла і була поруч з нею. Тож вона зрадила мене і навіть опиралася на мене, коли їхня зрада призвела до вагітності. Відколи я дізналася, я хотіла, щоб вона не була моєю сестрою. Я ніколи не бачила навіть цивільних відносин для нас у майбутньому. Але я усвідомлюю, що це може змусити людей подумати, що я егоїстка, а не вона. Особливо тепер, коли Джейс помер. Отже, чи мудачка я? Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!